Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти. Слухайте уважно. Сподіваюсь, буде цікаво. Малята, послухайте загадку та відгадайте її. Живе в лісі хижий, дикий, душить кури та індики. Хто це, діти? Так, це лис. Запишімо слово лис та зробимо звуковий аналіз. Перший звук в цьому слові Л. Який він? Приголосний. Позначається рисочкою. Другий звук И. Який він? Голосний. Позначається кружечком. Третій звук С. Який він? Приголосний. Позначається рисочкою. Скільки звуків в слові лис? Три. Молодці. А зараз, дітки, я пропоную скласти речення про лиса. А допоможе вам цьому мнемосмужка. Лис живе у лісі. Які слова схожі в цьому реченні? Лис, ліс. Який перший звук в слові лис? Л. А у слові ліс? Л. Чи однаково вони вимовляються? Ні, діти. Давайте порівняємо ці два звуки. В слові лис приголосний Л вимовляється твердо, а в слові ліс Л м'яко, ніжно, лагідно. Тверді приголосні вимовляються серйозним ротиком, стуленими губками, що нагадують рисочку. А м'які приголосні вимовляються весело, ніжно, м'яко і тому позначаються двома рисочками, нібито розтягуються в посмішці. Звук Л у слові ліс має своє ім'я – м'який приголосний. Ось послухайте про нього казку. Якось голосний та приголосний гуляли та побачили незнайомця. Ось такого. Цей незнайомець був чомусь дуже схожий на приголосний, але й відрізнявся.
Приголосний підійшов до нього і сказав.
Добрий день. Ти схожий на мене приголосного, але трішки не такий. В мене ротик одна рисочка, а в тебе дві рисочки. І одяг в тебе зелений.
Добрий день. Я справді дуже схожий на тебе. Але й сам не знаю, чому в мене ротик дві рисочки, а в тебе одна. Може, твій друг знає?
Мене звати Голосний, бо я вмію голосно співати. Ось так. А, О, У. А мій товариш приголосний не вміє співати пісень, але вміє шипіти, свистіти, рикати. А що вмієш ти робити?
Я так само не вмію співати, але вмію теж рикати. Ось так. Рик, рик, свистіти. С, с. І мене також називають приголосним.
Можливо, ти й приголосний, але не такий, як мій товариш. Ти трішки інакше вимовляєш звуки. У чому ж річ? А, зрозуміло. Ти приголосний, вимовляєш усе твердо. Тебе будуть звати твердим приголосним. А ти, незнайомцю, вимовляєш все дуже лагідно, м'яко, тому тебе будуть звати м'яким приголосним. І у тебе з'явилась іще одна рисочка.
Мені дуже подобається це красиве ім'я.
Відповів м'який приголосний. Діти, давайте нагадаємо, як ми будемо позначати звуки, коли робитимемо звуковий аналіз слів. Голосний ми позначимо кружечком. Твердий приголосний позначимо рисочкою. М'який приголосний позначимо двома рисочками. А зараз, діти, я пропоную вам погратися. Назвіть та оберіть предмети, назви яких починаються з м'якого приголосного. Перше слово лялька. Перший звук Л. М'який приголосний. Підходить нам. Друге слово машина. Перший звук М. Твердий приголосний. Нам не підходить. Третій кінь. Перший звук К. Підходить.
Лев. Перший звук Л. Твердий приголосний. Не підходить. Слово півень. Перший звук П. М'який приголосний. Підходить. Наступний білка. Перший звук Б. М'який приголосний. Підходить. Наступне слово кіт. Перший звук К. М'який. Підходить. Далі. Літак. Перший звук Л. М'який приголосний. Підходить. І останнє слово гриб. Починається на звук Г. Твердий приголосний. Ми його не обираємо. Зробіть звуковий аналіз слів. Перше слово пінгвін. Перший звук цього слова П. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І голосний. Позначаємо кружечком. Н. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Г. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. В. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Н. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Наступне слово кіт. Перший звук в цьому слові к. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Т. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Наступне слово сова. Перший звук в цьому слові С. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Далі О. Голосний. Позначаємо кружечком. В. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. А. Голосний. Позначаємо кружечком. Діти, слово білка і морж зробіть самостійно та перевіряйте.
Молодці! Я впевнена, що ви гарно впорались з цим завданням. А зараз давайте пограємо в наступну гру «Відгадай слово». У моєму слові перший звук М, а останній А. Яке слово я загадала? Слово мальва. Які слова ще можна придумати? Малина, машина, мавпа. А які слова придумали ви, діти? Малята, а чи сподобалось вам сьогодні наше заняття? З яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, з м'яким приголосним. Як ми будемо його позначати? Двома рисочками. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!